Наступна вправа на повторення геометричних фігур. Нам знадобляться ось такі шаблони з геометричними фігурами. Ви можете їх намалювати самостійно, та нам знадобиться пластилін або кольорове тісто. Далі ми говоримо дитинці, от, наприклад, що це за фігура? Трикутник. Правильно, молодець. Давай її з тобою зробимо. Далі ми запитуємо дитини, скільки трикутник має сторін? Дитина говорить: 3. Молодець. Отже, ми беремо пластилін і ділимо її на три частини. І потім відтворюємо кожну із сторін. Катаємо таку ковбаску і приліплюємо на одну із сторін зверху. Так. Далі ми беремо наступний шматочок пластиліну і так само катаємо ковбаску і приліплюємо на другу сторону. І точно такі самі дії ми виконуємо і з третьою стороною. Катаємо і приліплюємо. У нас вийшов трикутник. Так само ми можемо виготовити і повторити інші геометричні фігури.